Що, друзяки, ми вон з Олегом затарились і збираємося половити сьогодні рибку. Не знаю, чи вийде, але будемо пробувати.
Ось знову.
О, здорово.
Я під...
Попадеш, попадеш на відео.
Я на вас підписана.
<laughs> Підписаний? Красавчик. Або красунчик, правильно.
Ти що, блядь?
Не знаю, окунь.
Окунь, то подивись, який окунь.
Здоровий, вальнув.
п'ятсот грам, блядь.
<laughs>
Я в шоці. Та ні, п'ятсот, але...
Вальнув так, що.
Дивись, за ним ще один хоче з'їсти. Ти поняв? Дивись, пливе.
Давай підкинь йому.
А ну, зараз.
Тихо, тихо, дивись який. Я аж офігів.
Я в шоці.
Хороший, хороший, хороший.
Я не знав, що такі окуні є.
Як не знав, я ж відео знімав.
Я не дивився. Ну, грам триста п'ятдесят.
<laughs> Не дивився? Так, гарний окунь так дав. Ух-ух-ух. Кабанейро, кабанейро.
Я в шоці.
Тук-тук-тук.
Це все тут гроші.
Ходи, ходи сюди, ходи, ми тебе сфоткаємо. Дивись. У-ху-ху-ху. На танточку, так? Весь красунчик, ні?
Ні, такий грам чотириста крик. Але він без полосок чи ні?
Полосками?
Ні, грам чотириста. Хороший, хороший. Хороший. Не пів кіля, але це нікому вже не цікаво. Для Бистриці, для Бистриці трофейний окунь, знаєш.
Та, для Бистриці, дивись який. Дивись.
Він ще й худий, якби він був десь під час нереста, то прикинь, скільки він важив.
Угу.
Грам шістсот би було, ну, він би був круглий просто.
І на танточку.
А ти з офсетником кидаєш?
Ні? Не відкритам.
Не відкритим?
На, на, на джагрігу від віста, до речі.
Олег, ти бачив, за ним ще один?
Так. А ну, але сфоткаєш мене, будь ласка.
І такий окунь, я зараз чекаю.
Що, цього окунчика ми відпустимо.
Давай.
Але він такий, типу, так, грам чотириста, напевно. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дякую, що дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Продовжуйте дивитися і ставити лайкоси. Сьогодні ми з Олегом, з товаришем на річці Бистриця, ловимо рибку. Тому, друзяки, зробіть <laughs> те, що ви робите завжди, проставте лайкос, напишіть коментар, як ваші справи. Продовжуємо рибалити, тому, друзячки, пан Олег там.
Дуже багато.
Клин стоїть.
У мене хоч прикол, у мене виходив, коротше, де прив'язаний флюр, цей вузлик.
Ага.
І він як поверху скользить тут мілко, і він, коротше, його, блін, хрячить. Ну, тобто, повадів,
Клини в Олега тут стоять. А, а підуства в червоній книзі.
можна флюр?
<laughs> Дивіться, які тут є взагалі.
Так, зато форель, блін, а?
А зато, а, та, а пан Стрембіцький сказав, що форелі багато.
Пан Стрембіцький дов.
Навіть не запікаються.
Я б сказав навіть, що не пан він.
Дивіться, скільки рибки. Дуже багато. Не знаю, чи було видно. Дивіться, там збоку ще один окунь доганяє. Дивіться, хоче вальнути, дивіться. Так само хоче догнати і вальнути мою приманку. Танто. Оп, хороший. Та ти що? Це красота. Дивіться, який. О, просто вау. Давайте його відпустимо. А ви лайк вас протисніть. Ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох. Ох, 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 та ти що, та ти що. О, та це просто крас... Красунчик, красунчик. Хо-хо-хо. Друзячки, дивіться, який просто бомбезний. Оп, на вагу його. Давайте. Сюди цих всіх окунів, сюди. <laughs> Ай, просто на танто, дивіться, що зараз секундочку. А, не... <laughs> Чекай, чекай. Не тікай, не тікай, давайте я вам покажу його. Дивіться, який він. Дивіться, який він хороший.
Давай. Погнав. Ух, друзячки, які окунчики, це просто капець. Задають, задають е, такого, як, як, як то кажуть, гівна. Ох. Хороші, хороші, хороші. Ну і, звичайно, треба відпускати. Зловив, відпустив. Так, водили щось сюди. До речі, друзяки, оцим найкраще розпалювати багаття. Оце ще маленькі гілочки. І все буде гуд. Але ми з Олегом сосисочки. Зараз підігріємо, підсмажимо, буде смачно. У нас тут, до речі, з дровами проблем, друзяки, нема. Так, зараз підготуємо хмиз. Бачите, якщо ви живете на Прикарпатті, то вам не треба на ріці, до речі, збирати, купувати. Але бачите, такі корчі є. Річка наносить. Ви собі вибираєте, що вам подобається. Та й палите. А цей гарний. Думаю, нам цього вистачить. Угу. Зробимо два, по, по два хот-дога, а потім робимо ще по два. М-м-м. Так, сюди сирок у нас іде. Залітає. Так, раз. Угу.
Ну.
Оп, прижав. Оп. Шеф-кухар Олег.
О.
Оп. Мені не треба дефіле, чи там, що там, крем-бруле. У мене є Олег. <laughs> Друзяки, їдете на рибалку. Беріть, беріть сирок, беріть рогалики, беріть сос- сосисочки, беріть якийсь соус, якийсь бургер там, не знаю. І просто їжте тільки смачне. М-м-м. Друзяки, ми з Олежунькою вальнули по чотири ходіка, три рогалика, чотири сосиски на вогні. Ммм. Я просто в повний фул, фул фульний. Наївся. Олег,
Гоу.
ну як тобі двіж?
Куди комарі кусають?
Як тобі двіж?
Офігенно.
Двіж крутий.
Взагалі лай...
Друзяки.
лайкос.
Друзяки, поставте лайкос. Двіж крутий, ми збираємося. Рибку ми вже не зловили, бачите? Вже темно. Вже темно стає. Всім па-па. Всіх ці- поцілював, обняв, підняв і поцілював. Всім па-па.